Доброго вам дня, шановні пані та панове. Як і обіцяв, роблю вам огляд житлового комплексу Мала Прага, місто Ужгород. Даний комплекс є закритим, буде повністю закрита територія. Наразі поки що вона не повністю закрита, але вже замовлено всі комплектуючі для того, щоб зробити її закритою. Будинок має сім поверхів, має внутрішній двір та зовнішню зону. Тут зараз відбувається будівництво і до продажу є квартири однокімнатні від сорока двох квадратів до п'ятдесяти трьох і двокімнатні від шістдесяти семи до сімдесяти восьми квадратних метрів. Двокімнатні розміщуються тут, однокімнатні також тут, чорнові. Є також з ремонтом на сьомих поверхах, на других поверхах. Є також квартири, дві, майже три квартири під єОселю. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, залишаю свій номер в описі. Зараз оглянемо з вами територію внутрішнього двору, далі оглядаємо під'їзд і далі фасад. Показую двір. В дворі розміщується дитячий майданчик, зона для воркауту, ось озеленення та відпочинкова зона. Ось така алейка. Показую дитячий майданчик. Тут є різна начинка, як ви бачите, і гірка, і такі кільця, і всякі такі штуки, щоб діти лазили. Такий кораблик гарний з гіркою і з східцями цікавими. Така альтанка дитяча, пісочниця, коник і гойдалки. Тут покриття резинове, досить зручно ходити. І я думаю, що ваші діти, якщо впадуть, нічого страшного і е, досить критичного не станеться. І так, ми з вами оглянули внутрішній двір, тепер запрошую вас до типового під'їзду. Заходимо до під'їзду. До речі, в продажі також є комерція. Залишилось е, два приміщення по сорок квадратних метрів. Вони знаходяться ось тут, в цьому фасаді. Також до продажу є гаражі від двадцяти до тридцяти двох квадратних метрів. Ось такий під'їзд, тут код, чіп. Також можна визвати квартиру, є домофони в кожній квартирі. При вході в під'їзд дзеркало. Далі йдемо. Освітлення саме включається. Ліфт. Ось. Так виглядає. Як ви бачите, все в світлих тонах. Не напряжно, спокійно. Тут сходи. Нагадаю, сім поверхів. Ось. Є колясочна. Як ви знаєте, вона мусить бути в кожному будинку, в кожному під'їзді, в кожному під'їзді в даному будинку є колясочна. Ну і інша частина так само з дзеркалом. Виходимо з вами на фасадну частину. Ось так виглядає фасадна частина. Тут е, двохзонна парковка також.
Ось. Зараз ми трошки відійдемо, я вам покажу з фасаду будинок. Ось так виглядає будинок з фасаду. Там будівництво ліворуч і ще одна секція буде зведена там, де стоїть кран. Ось. Ідемо далі. Як ви бачите, під'їзди, в кожному під'їзді є два входи-виходи. Тобто можна зайти з фасаду, вийти через двір і так далі. Ось. Проходимо з вами по правому флангу. Ось так виглядає передній фланг будинку. У внутрішньому дворі ми вже з вами були і бачили все. Тут знаходяться гаражі від двадцяти квадратних метрів до тридцяти чотирьох. Житловий комплекс Мала Прага, нагадаю, кому цікаво, є квартири під єОселю однокімнатні. Ось також можливо купити квартиру у розтермінування. Всі умови погоджуються індивідуально. Ось, тому, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, залишаю номер телефону в описі. Ж К Мала Прага, місто Ужгород. Всім гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги та всього найкращого.